Хор, музиканти, аудіовізуали та хореографи. Увесь інститут мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка об'єднались, щоб зробити звітний концерт, що відбувся 29 листопада в Полтавському академічному обласному театрі ляльок. Публіка збирається на концерт, а його учасники працюють над останніми штрихами.
Акуратніше, потім можеш розігнатися.
За лаштунками відчувається певне хвилювання, хоча це стосується не всіх.
Ну, насправді я не хвилююсь, в мене таке більш будоражище таке відчуття.
Студенти та викладачі університету з вересня нинішнього року готувались, щоб наприкінці осені презентувати магію мистецтва.
Все-таки це професійна сцена, це вже професійний глядач, який приходить, ну, яка цільова аудиторія, яка приходить послухати співаків, приходить послухати оркестри, які в нас є. І, ну, трошки це так спонукає до більшої відповідальності, чим це проходить в класі чи десь на більш меншій сцені.
Звітний концерт розпочато. На глядачів чекають 25 номерів. Зараз у нас іде концерт, але я не витримала і вирішила подивитися, що ж відбувається за лаштунками лялькового театру.
Через скільки наш виступ? Через 10 хвилин, і, звичайно, я хвилююсь. Я перший раз виступаю в оркестрі, тому це надзвичайно для мене важливо, хвилююче, і я в захваті.
За мить виступ оркестру народних інструментів. Керівник оркестру Світлана Тищик надає своїм студентам останні поради.
Завжди хвилюєшся, завжди хвилювання, але приємні.
За лаштунками у темряві ми зустріли відому полтавську акторку. Але тут вона як викладачка.
Це той перший концерт, коли мої студенти, я разом з ними хвилююся, звісно, ведуть концерт аж в театрі ляльок, у справжньому театрі. І це дуже круто.
Учні Ольги Чернявської, студенти спеціальності аудіовізуального мистецтва та виробництва, продовжують вести концерт.
Та Артемія Багрєлова.
Ще кілька хвилин і глядачі побачать хореографічний колектив університету ЛНУ «Крю».
Звітний концерт – важливий етап навчального процесу Інституту мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Наступного разу студенти з викладачами звітуватимуться наприкінці навчального року.